Всім привіт! Давненько я ніяк не називав свої ножі. Просто ніж та й ніж. От. Це вже другий ніж такою формою. Ось. Ось такий. Один я вже продав. От. Чомусь, коли я зробив перший такий ніж, мені на гадку спало слово «гарде». Колись в дитинстві я дуже часто його чув. От, всі грали чи в мушкетерів, чи в гардемаринів. От, гарде — це з французького, ну, це фехтувальний такий сленг. От, і з французького це до бою. А також в шахах це, наскільки я пам'ятаю, якщо правильно пам'ятаю, це мат королеві. От. Тому такий ножик буде називатись гарде. От, хочу показати вам, він ще не зовсім дороблений, він не точений. От. Зробив я його такий аутентичненький. От. Больстер та тильник — це штучний камінь коріан і стабілізований рог лося. От, дуже гарно стабілізований, він тверденький, не пористий, в общем, дуже гарний. Такий, не знаю, мабуть, відео не передасть цього всього. От, і трошки по металу. Давно в мене валявся шматочок австрійської порошкової сталі К190 PM. Він називається К190 PM. От. Тут були проковані спуски на цьому металі. От, тут навіть трішки зосталося на спусках. Ну, щоб не було куди вже виводити, тому я трішки кованини тут осталося. Ну, це буде як, не знаю. Осталось та й осталось. <clears throat> От, в общем, я його затермічив. От, получилось тут 63 одиниці. Дуже тверденька сталь. От, вона тут 3 мм в обухі. Я її дуже-дуже тоненько звів. От. Ну, щоб ви розуміли, наскільки вона буде агресивно різати. Ну, я не думаю, що це буде видно на тому самому. Але прям вона ріже так, що крихти остаються від скла. В общем, такий от ножик. От, я його сьогодні ще одвезу, промаркерую на гравіровку.
Зроблю до нього ножни і піде він, мабуть, в продаж. Але я чому <laughs> знімаю це відео, дуже мені сподобалося. Я вже дуже-дуже давно не працював з рогом. Та вже, мабуть, років 5, так, то й 7, так, щоб я якийсь такий ріг ставив на руків'я. Ну, може, там в качестві проставок якихось. От. Вчора заїхав до свого товариша старшого в майстерню Грізлі. От, до Ігоря. І він мені презентував рогу трошки. Десь так примірно з ящик <laughs> великий. От, це стабілізований, це я купляв. От. Ну, я йому про свої плани просто розповів, і він мені, от, трошки дав рога. Оце такі накладки з того рога, що він дав. Це буде накладки на слідуючий ніж. От, буде отакий ще ніж. Я один вже такий зробив. А це ще буде з накладками з рога. Тобто тут будуть притини стоять. Не знаю теж ще чого, чи з нержавійки. В общем, подивлюсь, чого вони будуть. І накладочки такі. От вони будуть закручуватись на стяжку корбі. От. Так що скоро виробів з рогу в мене буде трошки більше. Якось так. Сам ножик Гарде, так я його і назву в відео. Тут поставив дві таких, два піна, от, ну, щоб тильник закріпити. От, вони світяться вночі. Дуже інтересно таке. Так що вашої уваги ніж Гарде до бою чи шаг королеві. Як кому буде зручно. Все, дякую за увагу.